По-перше, вони розглядають у всі ці великі площі, там, де як можливість сховати виробництво зброї. У них така думка існує, і що Україна використовує у ці логістичні центри нової пошти, якщо помітили, там Епіцентру, там в сільській місцевості це великі ангари для зберігання зерна. Ну, я маю на увазі прикордонні території, там Чернігівська, Сумська область, Харківська. Ось вони вважають, що там може розміщуватись зброя, що там може розміщуватись якесь озброєння, я маю на увазі виробництво цього озброєння, і вони наносять удари. Це, ну, економічно, розумієте, це тут ситуація він-він. Якщо там і справді знаходиться зброя, вони її знищили. Якщо не знищили, вони підірвали економічні якісь засади української економіки. Тобто у будь-якому випадку ці там 40-50 тисяч, які вони потратили на цей шахед, вони окупилися в рази. Тому такі удари будуть продовжуватися. На жаль, можна сказати, що буде удари і по енергетиці, по газовій структурі. Ми вже бачили їх і в Івано-Франківську, і на Західній Україні ці удари. А прикордоння – це взагалі цивільну інфраструктуру, там у нас на Чернігівщині вони зносять в нуль. Вони знищують буквально все, що починаючи з веж мобільного зв'язку і закінчуючи буквально будь-яким виробництвом, де знаходиться 2-3 автомобілі або автобус, туди прилітає вже FPV-дрон.